Зараз ми з'ясуємо, які фахівці і професії найзатребуваніші на ринку Хмельницького. І будемо це з'ясовувати із заступницею директора Хмельницького міського центру зайнятості Інною Білик. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Інно, от за інформацією обласного центру зайнятості, рейтинг вакансій по області за кількістю, я от озвучу, це тракторист-машиніст, водій автотранспортних засобів, підсобний робітник, спеціаліст державної служби, продавець продтоварів, швачка, охоронник, кухар, слюсар, ремонтник, соціальний робітник. А у Хмельницькому кого найбільше шукають роботодавці? Наскільки подібний от цей рейтинг до того, як у Хмельницькому?
Звичайно, у місті Хмельницькому, так як і в цілому по області, є актуальними вакансії швачок, їх на сьогоднішній день більше 30. Хочу сказати, що є актуальними і потреба у водіях автотранспортних засобів, для водіїв тролейбуса, фрезерувальники, токарі. З початком весни актуалізувалися вакансії і бетонярів, каменярів, штукатурів, лицювальників, плиточників, фарбувальників, оскільки сезон розпочався. Сталим є попит також на електрогазозварників, більш такі заводські професії, слюсарів, ремонтників, електриків, електромонтерів та інші.
Ви зауважили, що близько 30 вакансій швачок, це десь четверта частина від усіх, що в області.
Так.
Так, а коли роботодавці заявляють про потребу у швачках, які вимоги до них вони виставляють? Чи має значення досвід, кваліфікація певна?
В залежності від того асортименту, який мають пошивати швачки, роботодавець обов'язково виставляє вимоги. На сьогоднішній день 4 роботодавці заявили про потребу в таких працівниках. Асортимент, звичайно, на сьогоднішній день це пошиття нижньої жіночої білизни, пошиття верхнього одягу, жіночих блузок, суконь, костюмів, дитячих товарів, ну і, звичайно, трикотажних виробів. Це основні такі вимоги до того, щоб швачка вміла пошивати саме такий асортимент.
А наскільки оцей запит відповідає людям, які зараз мають статус безробітного, мають відповідну професію швачки, чи відповідає їхня кваліфікація, досвід тим запитам, які озвучують роботодавці?
Звичайно, не завжди відповідає запитам роботодавця кваліфікація і практичні навички кандидата на робоче місце. Але якщо таких навичок не вистачає, то пропонується роботодавцеві провести безпосередньо на робочому місці стажування, щоб кандидат на робоче місце міг опанувати ту технологію або набути тих професійних навичок, яких не вистачає для того, щоб успішно працевлаштуватися.
В основному пристають на таку пропозицію роботодавці?
В залежності від того, наскільки терміново потрібно заповнити вакансію.
Угу. От один із варіантів підвищити кваліфікацію або і змінити професію, як ми почули у сюжеті, це перенавчитись на швачку. Таку можливість от за 4 місяці надає професійний ліцей. Ще прочитала у них на сайті про те, що пропонують вони перепідготовку або підвищення кваліфікації за спеціальностями електрогазозварник, кухар і офіціант. Чи співпрацює міський центр зайнятості із подібними закладами професійної освіти? Чи є такі ще у місті?
Звичайно, Хмельницький міський центр зайнятості, так як і інші базові центри зайнятості, відповідно до порядку організації професійного навчання безробітних, організовує, комплектує групи з числа безробітних за певною професією під конкретні робочі місця на замовлення роботодавців. Ми співпрацюємо як з професійно-технічними навчальними закладами нашого міста, області в цілому, а також з центрами професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У нас їх є 11. Найближчі це по західному регіоні це Рівненський центр професійно-технічної освіти.
А 11 – це по всій Україні, так? Угу.
11, да, це спеціалізовані професійно-технічні навчальні заклади Державної служби зайнятості, які здійснюють підготовку і підвищення кваліфікації для потреб роботодавців.
А хто це оплачує? От перенавчання і підвищення кваліфікації?
Послуги з професійного навчання для безробітних громадян є безкоштовними. Якщо навчаються під конкретні замовлення роботодавців чи під заснування підприємницької діяльності, також і для роботодавця, для безробітного є безкоштовно.
Це тільки якщо перенавчання відбувається через центр зайнятості.
Так.
Якщо людина просто захотіла змінити, наприклад, професію і навчитися шиттю, і пішла на ті курси, то, відповідно, вона має за це платити.
Для осіб, які не перебувають на обліку у службі зайнятості як безробітні, за умови, що вони досягли 45 років, чи відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб, чи брали участь в антитерористичній операції або звільнилися з військової служби в зв'язку з скороченням чисельності чи за станом здоров'я, є можливість отримати ваучер на здобуття професії. Тобто він звертається до центру зайнятості, якщо його персональні дані і наявність стажу відповідає вимогам порядку видачі ваучерів, він має право на отримання такого документу для оплати свого навчання за певним переліком професій і в певному навчальному закладі.
Я здивувалась, що у топі вакансій, ну, за кількістю по області є і державні службовці. Здивувалась, тому що знаю, що відбуваються зараз ліквідації і районних рад, і адміністрацій, і тут є вакансії. Як у Хмельницькому, чи є вакансії на посади державних службовців?
Звичайно, періодично з'являються такі вакансії, оскільки і в установах державних також є певний рух кадрів. Хтось виходить на пенсію, хтось одружується, переїжджає в інший населений пункт, хтось йде в декретну відпустку, хтось змінив місце роботи. Так що рух є і пропонується.
Як швидко вони заповнюються? Користуються популярністю такі вакансії?
Звичайно, і пошукачі роботи, і безробітні беруть участь в заміщеннях цих вакантних посад і успішно працевлаштовуються.
Те, що стосується вакансій, які потребують вищої освіти, яка ситуація із ними у Хмельницькому?
Ну, на сьогоднішній день до міського центру зайнятості заявлені вакансії і інспекторів з надання кредитів, пропонуються вакансії для бухгалтерів, для менеджерів, чи з постачання, чи збуту. Є наявні вакансії періодично і пропонуються в закладах освіти, в медичних наших закладах. Тому, якщо мати бажання, можна працевлаштуватися на сьогоднішній день. Також з вищою освітою сьогодні потребують фахівців і машинобудівної галузі. Це інженери-механіки, інженери-конструктори. Роботу знайти можна.
А можливість перенавчання для людей із вищою освітою є?
Звичайно, якщо скористатись ваучером, можна здобути вищий рівень освіти або змінити кваліфікацію.